Привіт всім! З вами знову Оля. І у нас сьогодні з вами огляд повний протиріч. Я зібралася і таки сходила на стихії від Піксар. Але оскільки ви на каналі людини, яка любить казочки, яка любить мультики, яка плаче на тих моментах, на яких <laughs> режисер навіть не розраховував нікого розчулити, то просто пересіюйте все, що я кажу, через два сита, щонайменше. І так само для тих, хто боїться почути зайвого, будьте обережними, бо надалі не фільтруватиму і, можливо, в відео будуть проскакувати зіпсуйки. Спочатку хмари не провіщали нічого хорошого. Бо, якщо казати вам чесно, так по правді, то остання стрічка Піксар, якою я дійсно насолодилася сповна, це була Коко. Усі наступні все менше і менше викликали ті відчуття, заради яких я раніше дивилася їхні стрічки. А все більше і більше потрапляли у категорію «ну, могло би бути», «ну, загалом непогано». І знаєте, дуже важко розуміти, що в твоїй голові руйнується оцей викристалізований образ генія. Тому і виходить, що логотип Дісней сто не став для мене символом ювілею, а втіленням того, як корпорація «Мишенятка» поступово руйнує все, до чого торкається. І студія Піксар, на жаль, не стала винятком. До речі, маю ідею. Якщо хочете великі випуски про історію анімаційних студій, то пишіть в коментарях. Знадобиться чимало часу і підготовки, але якщо будете дивитися, то я для вас постараюся. Так от, сиділа, готувала я вам топ Олі. І буквально змусила себе подивитися одну із нещодавніх стрічок Піксар. І після того ходила як хмарою повита. Було відчуття, що зруйнували щось дороге і любе моєму серцю, щось, що мене пов'язувало з дитинством. Але згребла волю в кулак і пішла готуватися до прем'єри. Переглянула трейлер, постаралася зібратися з думками, налаштуватись на перегляд, але ліпше мені від того не стало. Було враження, що геть увесь сюжет покадрово можна відтворити за промоматеріалами. Та й, зрештою, нащо нам ще один Зоотрополіс, але піксарівського розливу? Ба більше, критики вже напрогнозували, що цей мультфільм стане чи не останнім цвяхом у домовині корпорації «Мишенятка». Тому й не дивно, що в кінозал я заходила як в воду опущена. Та, жодних сподівань, <laughs> як Майлз прописав. І тут, хто б подумав, стало ще гірше. Дісней подарував своїм глядачам короткометражку, щоб налаштувати їх на подальший перегляд.
І знаєте, що вони зробили? Вони розказали історію про те, як Карл якось незграбно збирається на побачення, а його собака Даг йому в цьому допомагає. І воно то, може, й логічно, що вгору це не чоловік на ім'я Отто, і, може, й добре, що у Карла життя триває, але я буду радикальною. Я не хотіла цього бачити. Це не було приємною ностальгією чи вдалим доповненням до оригіналу. Ні. У мене просто виникло відчуття, що по гарній будівлі хтось побацькав щось недолуге. Ну, буквально написав якусь бздуру. І ні, воно не вульгарне, воно не злостиве, воно просто непотрібне. Не всім історіям, як на мене, треба робити продовження. Мистецтво полягає в тому, щоби вміти ставити крапку. Тому, чи була я добре налаштована на перегляд, <laughs> можете собі уявити. Повітряна тривога розділила мій перегляд на дві частини, між якими я хвилин десь п'ять хронометражу таки прогавила. Тому буду розказувати тільки про те, що бачила, що думала і що відчувала. Світобудова тут дійсно цікава. Видно, що аніматори захопилися цією концепцією і намагалися використати всю свою творчість і вигадливість, щоб якнайцікавіше показати співіснування різних стихій у межах одного міста. Анімація, особисто для мене, трошки перегукується із душею того ж таки Піксару, трошечки із діснеївським Зоотрополісом. Але язик не повернеться сказати, що вона погана. Знайома стилістика, цікава подача. Мені сподобалось. Більше того, ви згадаєте, що Піксар розпочинав із «Давайте ми знімемо історію іграшок, тому що нам не вдається правдоподібно зобразити людину». А тут вони дійшли до того, що у нас головною героїнею буде шматочок вогню, яка буде палахкотіти, тріскотіти і іскрити в кадрі. А в пару ми дамо їй хлопця суцільно зробленого з води, щоби бризкав, хлюпав і переливався. Отож вони працювали над технологічним прогресом, і вони його, схоже, досягнули. Проблематику важко назвати завуальованою, бо тут все ясно, як білий день. Це расизм, це проблеми іммігрантів і біженців, це соціальна та майнова нерівність. Батьки головної героїні Теплинки постраждали від стихійного лиха і тому були змушені податися у світи і шукати кращої долі. Звучання їхньої мови і музики, їхня гаряча вдача і, у буквальному сенсі, пекуча їжа здалися мені натяком на близькосхідні культури або на культури Північної Африки. Але є єдина річ, яка мене дуже непокоїть.
Вогненний народ дійсно показали як загрозу для інших стихій. Тому вони навіть не потикаються до міста, а живуть у своєму власноруч збудованому гетто. Напишіть, якщо я помиляюся, але, як на мене, це не найліпший спосіб зобразити етнічні меншини. Бо у цьому фільмі реально є сенс відділяти їх від інших, щоб вони нікому не зашкодили. А це, напевно, не та думка, яку творці хотіли донести до своєї аудиторії. Але хоч теми тут і не вражають новизною, краса криється в деталях. А деталей тут багацько. Є лінія стосунків з батьками. Тато Теплинки підупав на силі і тепер мріє, що передасть справу усього свого життя донечці. А вона щиро намагається стати йому гідною наступницею. І що мені найдужче сподобалося, це те, що у конфлікті інтересів, який трошки згодом виник між поколіннями, батьків не показують якимись знечуленими чи злостивими, як це дуже люблять робити у стрічках. Ні, проблема виникає не через брак любові і підтримки, а радше через небажання розчарувати чи засмутити, розбити серце. Тому тепло між татом і донечкою відчувається, і в нього нескладно повірити. На цьому моменті мій перегляд перервався, і до сховища я йшла вже доволі збентеженою. Тому що ставитися до стрічки так скептично, як я розраховувала, мені не вдавалося. Тепер стосовно любовної лінії. Плин і Теплинка. Багато людей будуть казати, що їхні стосунки клішовані, Ромео Джульєтні і подеколи навіть здаються нещирими. Але я ділитимуся з вами власними враженнями, а тому буду казати геть протилежне. По-перше, Плин. Він дуже хороший приклад мужності без мужикуватості, про яку я згадувала у відео про кота у чоботях. Так, він тонкосльозий і дехто хотів би назвати його плаксієм чи рюмсою, але якраз оця емпатичність дає йому силу і лідерські вміння у доволі незвичний спосіб. Він здатний відчути інших істот, порозумітися з ними, знайти до них підхід. Він не боїться висловлювати те, що думає, і саме така гнучкість допомагала йому у складних ситуаціях. Натомість Теплинка запальна і рішуча, цілеспрямована і навіть з дрібочкою агресії. І виявляється, якщо отак от поміняти споконвічно фемінінні і маскулінні риси, то історія не завалиться. Просто тому, що кожен вас згадає, що знає такого чутливого плина чи таку запальну теплинку. А якщо і людям можна бути не шаблонними, то і персонажам так можна.
Отож, скажу вам так. Хімію, <laughs> чи то алхімію, чи фізику між головними персонажами я змогла розгледіти. Щире захоплення, прихильність, зніяковіння, нерішучість перших кроків. Усе було. І все було напрочуд правдиво. І, як на мене, це була історія з одним із найбільш здорових взаємин взагалі в кінематографі. Тому любителям романтичних історій, де пристрасті б'ють фонтаном, напевно, буде не до смаку. А мені якраз те, що серцю треба. Так, були миттєвості, коли Плин скидався на такого собі Manic Pixie Dream Boy і радше був Джеком, який підсвічував Роуз. Але так було нечасто. Як персонаж він мені сподобався. Я переймалася за стосунки головних героїв, дійсно переживала і зачудовано спостерігала за красою їхньої взаємодії і за тими чарівними моментами, які між ними були. Тому кажіть, як хочете. Може, тут <laughs> Піксар витратив останню дрібочку своєї магії, але на мене подіяло. Мене зачепило попри всі мої упередження. І так, нескладно здогадатися, що на перегляді цієї стрічки мій сльозиметр зашкалив. Правда, не у всьому є заслуга тільки Піксар. Річ в тому, що я не можу бути вирваною із контексту життя моєї держави. Бо хто знає, як би я реагувала на ту сцену з прорваною дамбою, скажімо, десь місяць тому. А так, це був такий шквал емоцій, така хвиля переживань, що стримувати її було не сила. І тому я вийшла з кінотеатру вкрай розчуленою і дуже зарюмсаною, ніби якась водяничка. Тому фільм залишив по собі враження, і нехай він не шедевральний, але мені припав до душі. Ех, Піксар! Цього разу я була готова критикувати і доскіпуватися, і була геть не готова стільки проплакати. А решту залишаю за вами. Хочете, можете підтримати своїм походом у кіно маленьку стрибаючу лампу Піксар. А хочете, можете сказати, що Катюзі Діснею по заслузі і нікуди не йти. Обирайте самі. Дякую, що додивилися аж сюди. Якщо вам подобається те, що я розповідаю, то переконайтеся, що поставили вподобайку і підписалися на цей канал. А також, будь ласочка, поділіться цим відео хоча б з одною людинкою, я буду вам шалено вдячна. Якщо маєте що сказати, запрошую у секцію коментарів. А наразі не забувайте, що маленьких донейтів не буває, діліться чим можете, бережіть себе і до зустрічі вже невдовзі за чашечкою чаю. Па-па!